Доброго дня, підписники і гості каналу. Зараз надзвичайно популярна і актуальна порода бджіл італійка кордован. І всі ж багато хто питає, як вони виглядають і що це за бджоли. От якраз тут переглядав сімейку, тут зробив з нею батьківську і шукаю ще трута. І якраз натрапив на маточку. Хочу показати, як виглядає ця матка минулорічна, наша острівна, якого вона кольору. Бачите, який колір рижий. Повністю рижа матка і рижа бджола. Ця бджола, ця матка, верніше, в неї я прививався, вона дає дев'ять із десяти маток кордован. Одна може бути сіра, ну матка така сіра. От така маточка кордован. От вона на соняшнику, бачите, засіяла оцю рамочку. Так меду теж. Це я від неї відібрав шість рамок десь тиждень назад. На острів ми виїжджаємо, будемо облітувати кордован. От вони так, так вона засіяла. І така ось такі матки, бачите, здорові, крупні, рижі повністю матки. Ця така каштанова гарна. Бачите, які. Так що кому потрібні матки кордован, хто хоче спробувати, звертайтесь до мене. Пишіть у Viber або дзвоніть. Ми її обережно ставимо. Тут відібрав шість рамок, був і тут бджоли повно, і носять мед і соняшник. Ну, кордован якраз саме краще себе показує на соняшнику. Вона його носить як... Це, дивіться, засів. Засів від цієї маточки. Ось, бачите. Ось такий засів, отака бджола. Отакі трутні, ось, бачите, які красавці трутні. Ось така. Вон там теж з медом. Ну, я ж кажу, тут цю сім'ю завжди від неї брав і рамки з розплодом і робив вихователь. Батьківську там на шість рамок з нею зробив десь десять днів назад. Так що тут би, якби її не сильно чіпати, то треба було б ставити їй магазин. То я, можливо, зараз все одно ще поставлю сюди магазин. Що всім гарного дня. Слава Україні!